Дивіться, оце найстаріші ляльки нашого театру, вони були зроблені в 1987 році. В цей рік я прийшла в театр, і чому я так це запам'ятала? Тому що от навіть голови, тобто пап'є-маше, ми ліпили з акторами разом. Ну, це такий тренінг у нас був у майстернях, тому що кожен лялькар має знати, як, з чого і як виготовляється лялька. І ця от вистава, вона називається «Маленька фея». 92-й рік, то вони, значить, у нас висять в музеї. Прекрасна така була казка, називалась «Угорська балада». Поставив її Олександр Петрович Куцик, і це були перші ляльки, які маріонетки в нашому театрі. Виставу ми навіть представляли її на другому міжнародному фестивалі, «Інтерлялька», який проходить у нас в Ужгороді. І така була казка, ну, класна.
Ці театральні ляльки – унаочнена історія Закарпатського академічного обласного театру ляльок «Бавка». Вони, а ще декорації та костюми, сформували виставку, яка стала частиною арт-діалогу візуально-пластичних форм театру «Всесвіт у долонях».
Більше як 20 вистав, тобто це і ляльки, і декорації, і костюми, і є декілька таких раритетних ляльок, які в нашому театральному музеї.
До речі, за такими старовинними ляльками потрібен особливий догляд.
Ми ляльки ніколи не викидаємо. Тобто, ну, якщо вже так, ми їх бережемо, от, намагаємось там в музеї повісити, у нас в театрі на другому поверсі, намагаюся якось там реставрувати, щоб вони зберігалися. Тому що це наша історія, ми їх любимо. Знаєте, як важко взагалі от стару ляльку, яка, як ми кажемо, пішла на пенсію, бо, ну, закінчилась вистава, ну, якби все, не граємо. І її просто розібрати або викинути. Тобто ми ж довгі роки от, якби, працюємо з нею. Тому кожна лялька – це історія. Ну, просто історія прекрасна.
У «Бавці» є не лише особливі раритетні ляльки, а й вистави. До прикладу, принцесу Стрибунку грають уже 34 роки, зовсім нічого не змінюючи. Ляльки для виставки, яку розгорнули в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту, демонструють розмаїття театру.
Є і вистави для дорослих, для дітей, і формували виставку по такому принципу: на контрасті ставили ляльки і гапітні, перчаточні, маріонетки, щоб був такий контраст, щоб глядач міг побачити, що на будь-який смак У нас є вистави.
Паола Полуденна додає, створення ляльок – командна робота.
Вона робиться всім художнім цехом, також задіяний столярний цех. Ось, також дуже важливу роль грає механік ляльок, який створює рухи для ляльки. Це, ну, я не можу сказати, що це складна робота, але вона потребує креативності.
Паола любить усі процеси створення ляльок.
Я люблю всю свою роботу, якою б лялька не була. Це може бути і маріонетка, і перчатка, і для мене немає різниці. Ну, мені просто подобається їх створювати. Я можу робити і пап'є-маше основу, і розписувати ширму, і щось підшивати, щось клеїти. Ну,
А є з того всього щось, що вам найбільше подобається робити з того?
це, напевно, ну, я люблю розписувати ширми, розмальовувати їх і розписувати ляльок. Під кінець, коли вони вже готові, їх треба трошки підписати, щоб на сцені вони виглядали більш виразно.
Актори Закарпатського академічного обласного театру ляльок «Бавка» показали театрально-пластичну композицію, складену з невеличких фрагментів вистав «У нашім раю на землі» та «Дерев'яне диво». «Всесвіт у долонях» – міжнародний артдіалог візуально-пластичних форм театру, таким дещо пов'язаний з інтерлялькою, каже Мирослав Петій.
Щороку ми проводили наш відомий фестиваль «Інтерлялька». Звісно, він проводиться раз на 2 роки, але в цих паузах ми також вирішили зробити такий арт-діалог, тому що в нас велике напрацювання із Кошицьким театром ляльок. І зрозуміло, що така от творча співпраця дає можливість всім поціновувачам відчути десь той момент міжнародної співпраці. Ми очікуємо на приїзд художнього керівника Кошицького театру ляльок Івана Согела.
Такі заходи об'єднують і працівників різних установ культури. Закарпатський музей народної архітектури та побуту до арт-діалогу долучився залюбки, каже директор Василь Коцан.
Ми радо погодилися взяти участь у цьому проєкті, надали можливість розгорнути у виставковому залі нашого музею цю експозицію театральних ляльок різних пластичних форм, які використовуються у постановках, перформансах театру ляльок. Для нас, для музею, тема ляльок теж доволі близька. І зараз у одному з приміщень нашого музею діє виставка ляльок. Уже давно відома є наша виставка «Натхненні лялькою», тому десь і переплітається це наша співпраця.
До арт-діалогу долучилися і студенти кафедри мистецьких дисциплін Академії культури і мистецтв, а також кафедри мистецтва театру ляльок Київського національного університету, театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого.